Доброго дня, друзі. Виїхали ми вже пробувати пахати. Зараз покажу, що виходить. Пахаємо плугом Atlantis від бі ем Systems. Ось так виходить. Ну, пахота вроді й не тяжка, ну цей плуг непогано справляється і грудок нема великих. Так що ми трошки мучились, піднастроїли, бо все тягло на захват, а так пахає вроді нічого. Стерню прикидає все.